Евакуатор потужний, потужний. <laughs> Так і стоїть автобуси. Салон Mercedes-Benz. Але погода, друзі, в Лодзі холодна. Так холодно, знаєте, як перед зимою, як перед снігом. В Кракові якось то потепліше було. Лодзинські трамвайчики вам, друзі. Ось такі, трішечки старенькі. А ось кнопки на світлофорах, вони ніби є, ніби світяться, але таке враження, що вони не працюють. Не знаю. І ось така кракозябра стоїть в Лодзі. Що це вона символізує, сказати важко.